Мій робочий кабінет, тому що я працюю в звичайній школі. Ось тут ще дзюрчить фонтанчик. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось цю таку цікаву новину стосовно того, що випадково на концерті зафіксували зраду такого вже багатого чоловічка. І сьогодні ми будемо обговорювати, чому чоловіки зраджують саме з некрасивими жінками, коли по факту мають, до речі, красиву таку хорошу доглянуту жінку. Знову ж таки, сьогодні багато якихось таких нюансів стосовно цієї фотографії відкрито, що там і вона вже одружена, що там то таке. Сьогодні ми якраз концентруємося на чому з некрасивими. І фактично, якщо ми не перший день вивчаємо психологію, то ми, в принципі, розуміємо, що те, що вигідно, те, що простіше, те, що от дає мені, от, наприклад, відчуття того, що тут за мною будуть бігати, тут мені підкорюються, а мені це